Мене не раз запитують, розкажи технологію самого бюджетного догляду за грецьким горіхом. Тобто бюджетним це підрозумівається те, що є під руками і що є саме дешевше. На що я хотів би звернути увагу? Давайте будемо використовувати все те, що є під руками, тільки з розумом. Саме більше питань, чи можна вносити попіл під дерево. Так, звісно, можна. Тільки попіл має дуже сильну лужну реакцію. Якщо його висипати пів відра під дерево і воно буде касатися кори, дерево згорить. Тому що лужна реакція і навколо навіть груба древесина підпалює. Тому не можна за один раз вносити більше, ніж один-два кілограма навколо дерева, но не при стовбур, що до стовбура не касалося. От. Далі. Солома. Я мульчирую солому, тому що солома – це є органіка. Солому переробляють черв'яки, це наші друзі, помічники, які рихлять землю. І вони всю солому переметелять і перепустять через себе. І опустять району комфорту землі. Буде дощова погода, вони її вверху будуть переробляти. Стане жарко, вони опустяться на сімдесят сантиметрів. Стане холодно, вони опустяться на метр п'ятдесят. І разом з собою принесуть нашу органіку, перероблену солому. Особливо, якщо це є солома гречана, то це буде фосфор. Якщо це буде солома житня, то там де кальцію багато, калію. Тобто в кожній виді соломи є свої вміст по накопиченню своїх діючих речовин. Слідуюче, яке ми можемо використати, досить хороше живне, азотне живлення, яке може використовуватись на весь період. Це інокуляція бобовим деревом, що в нас є акація. Тобто замульчировано верху земля з-під старої акації має природний інокулянт азоту, так як ми інокулюємо сою. Тобто, якщо ви молоді саджанці, обложите з піввідра або відро землі з-під старої акації, які приблизно сорок-п'ятдесят років, верхушечного слоя, там п'ять сантиметрів не глубже, то це буде хороша інокуляція, азотофіксуюча інокуляція на весь період росту дерева. Вона буде накопичувати з воздуха літучий азот в районі корневої системи. Це старий народний спосіб, давно забутий. Слідуюче, ми можемо мікоризувати природними способами землю з-під ліса. В неї завжди є природна мікориза. Тобто, додавши відро землі з лиственного лісу, верхнього слоя, це доповнительне буде живлення, тому що це буде велика кількість е, вуглеця. В рахунок того, що мікориза буде жившити на коріннях, буде споживати цукор, а взамін віддавати вуглець. А вуглець – це листова пластина, це тиск сокоруху, це великий обмін, це сильний фотосинтез в результаті грубої листової пластини. Рослина не буде так боліти. Ну і, звичайно, в природі є в нас коров'як, який ми можемо використовувати по хазяйству, практично у кожного є. Хотів би допомогти підсказати, що ми можемо коров'яком зробити любе сложне добриво. Якщо ми його беремо свіже, то воно буде азотно-фосфорно-калійне. Якщо ми його підкип'ятимо двадцять-тридцять хвилин, це буде однаковому пропорції азотно-фосфорно-калійна. Якщо ми будемо кип'ятити його сорок хвилин, то вийде, що це вже буде фосфорно-калійне живлення, азоту буде зовсім трошки. І таким чином ми можемо замінити амофос, можемо замінити нітроамофоску і можемо замінити діамофоску. Одне і те ж коров'як, бочки заброжений, але при кип'яченні, при різній температурі, в началі зовсім не кип'ятимо, в середині літа кип'ятимо двадцять-тридцять хвилин, під кінець серпня місяця кип'ятимо сорок час. І це вийде комплексне живлення з мікроелементами, з різною пропорцією азота, фосфора, калія. Оце буде самий простий бюджетний догляд по живленню от, для горіхоплідних. Одним ще доповненням до бюджетного догляду за горіхом – це ніколи не викидайте шкарлупу від горіха. Вертайте її назад під дерево. Тому що якщо на деревині, особливо молоді, не буде хватати калія, кальція, магнія, кремія, то ці елементи шкарлупа забере з древесини. І древесина в зиму піде рихлою, вона буде слабо морозостійка. Вертайте шкарлупу назад. Це ціла кладова, це ціла таблиця Менделеєва по вмісту поживних речовин. Тобто вертайте не тільки під горіх, під персик, під абрикос. Відносно кожури горіхової, якщо її пустити через ка де у, то вона буде швидко засвоюватись. Це буде дуже важливо для молодих саджанців або в начальний період плодоношення. Якщо ж її кидати просто під дерево, вона теж перегниє, але на це їй потрібно два-три роки. Тобто в началі, коли при посадці дуже цінне добриво, мелота кожура горіха при посадці горіха. Коли ми його кидаємо при корню, корінь при посадці, він не палить, навіть велика кількість зовсім не палить коріння. Але вміст калію, кальцію, кремія, молібдена і других мікроелементів там дуже велика кількість. Воно досить довгим буде донором для живлення. Тому, якщо ви плануєте засадити, купіть сусідів кожуру горіха і при посадці давайте його під корінь. Це також підвищить морозостійкість. І, відповідно, буде плодоношення, не будуть так чорніти, не будуть так вражатися бактеріозом. Бо тому що ці елементи забирають дуже багато косточка. Кожуру вертайте назад. Ну і, звичайно, якщо у вас є спорчений компот, скорчепа якась консервація, тому ніколи не викидайте в бочку до навоза, тому що вміст цукру дуже сильно повишає морозостійкість.
Тобто всі спорчені компоти під дерево, а лучше їх кинути зразу в бочку, де зброджує е, коров'як. Це доповнительна кількість цукру, яка піднімає морозостійкість. Робіть, і у вас вийде.